Проходьте до хати, бо кутю на дворі не варять. Проходьте, будь ласка.
На столі у господині стояли усі інгредієнти, які потрібні для приготування поліської куті, а це мак та горіхи.
Мак використовували для багатства і для плодючості. Горіхи – це сила, мужність, достаток. І обов'язково це мед.
Але основними інгредієнтами є сушені фрукти та пшениця.
Зазвичай у нас на Поліссі кутю варили із пшениці на узварі. І для узвару брали ті фрукти, які завчасно влітку ще висушували.
А це сушені груші, яблука та чорнослив. З них варили узвар в печі упродовж тридцяти хвилин.
Але тридцять хвилин має.
А тим часом пшеницю треба очистити від лушпиння у ступці.
Ця праця, скажімо так, не швидка і досить таки трудоємка. Очищену, перевіяну пшеницю заливали водою і давали їй настоятися ніч, а потім варили. Поки вариться пшениця, завжди потрібно велику увагу приділити маку.
Його треба проварити і перетерти у макітрі.
Щоб кутя була без гірчинки і напиталася таким специфічним продуктом, як макове молоко.
Качалкою подрібнити горіхи, нарізати відварені в узварі фрукти, згодом усі приготовлені інгредієнти додати до макітри з маком.
Ось гарно перемішати і дати настоятися. Ну, годин, мабуть, дванадцять точно.
Важливим, як розповідає етнографіня Інна Величко, було і влаштування святкового столу.
Перед тим, як застеляти святковий стіл, обов'язково наші предки клали під скатертину сіно, як знак народження Христа саме у яслах. Потім обов'язково потрібно покласти зубчик часничку як захист від злих сил. Ну і щоб рік був багатим, то треба покласти монети. І застеляємо скатертиною. Так передавалося від покоління до покоління. Так робила моя бабуся і прабабуся.
У центр столу викладалася солома, на яку ставили готову кутю.
Як основну страву, а після того вже і накривати святковий багатий стіл, на якому буде ще дванадцять пісних страв.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.